Вітаю, друзі! Сьогодні 26 вересня 2024 року, і ми отримали ще один доказ про те, що Зеленський та його шапіто вкрай некомпетентні люди, які свідомо чи несвідомо завдають шкоди інтересам України, де би вони не з'являлися. Цього разу ця шкода була завдана у Сполучених Штатах Америки, і поки ми всі спали, у США розгортається грандіозний скандал, який, як тепер зрозуміло, пояснює відмову кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа від зустрічі із Зеленським. Про що йдеться? Вчора спікер Палати представників Конгресу США Майкл Джонсон написав листа Володимиру Зеленському і оприлюднив його у Твіттері, ну, як мінімум у Твіттері, можливо, ще якихось інших соціальних мережах, в якому вимагає звільнити посла України у Сполучених Штатах Оксану Маркарову через те, у який спосіб нею було організовано поїздку на збройовий завод у штат Пенсильванія. До делегації, яка супроводжувала Зеленського у цій поїздці, входили лише представники демократів. І Майкл Джонсон, і інші республіканці, і, схоже, і Трамп оцінили таке формування делегації як втручання у вибори Сполучених Штатів і підтримку Камали Гарріс. Після цього Майкл Джонсон відмовився також від зустрічі з Зеленським, хоча вона планувалася на четвер, тобто на сьогодні. І цей скандал, ймовірно, матиме дуже негативні наслідки для інтересів України. Він перекреслює взагалі всі ті позитивні можливості, які могла би мати ця поїздка Зеленського до Сполучених Штатів. І фактично може вивести питання підтримки України на маргінез на фоні обговорення того, втрутилася Україна чи не втрутилася в президентські вибори Сполучених Штатів. Можливо, справді Джонсон скористався цією ситуацією з передвиборчою метою на користь Трампа, але об'єктивно, якщо до делегації входили лише демократи, це справді є порушенням принципу справедливості, принципу рівновіддаленості України від двох партій і принципу і є свідченням певної прихильності до натяку на прихильність до того чи іншого кандидата. Навіть якщо Зеленський та Маркарова не усвідомлювали, що вони роблять, тому що в штаті Пенсильванія Губернатором є демократ, то за будь-яких обставин така організація цієї поїздки свідчить про те, що Зеленський повністю некомпетентний, він не розуміє, не розбирається в ситуації, не розуміє, що таке політика, не розуміє, що таке стриманість, не розуміє, що таке професіоналізм, тому що не володіє цими якостями. Це також свідчить про повну некомпетентність нашого посла Маркарової і про рівень дипломатичної служби. І ще гірше, що з моменту розгортання скандалу минуло вже чи не 10 годин, можливо більше, і до цього часу Міністерство закордонних справ у жодний спосіб не прокоментувало цей скандал, не постаралося згладити його чи в якийсь інший спосіб знівелювати. Сам Зеленський теж це не прокоментував, що є, можливо, правильним. Але ще раз повернуся до тієї думки, що цей скандал перед важливим голосуванням по Україні щодо продовження виплат, які не використані в цьому фінансовому році, тому що фінансовий рік у Сполучених Штатах починається з 1 жовтня, він надзвичайно сильно б'є по підтримці, двопартійній підтримці України і дуже серйозно знову зашкодив інтересам України. Нагадаю, це вже не вперше сталося. Раніше були такого роду, за час президентства Трампа Зеленський ставав на бік Трампа і відкривав кримінальне провадження проти його сина чи ініціював відкриття цього кримінального провадження. Зараз навпаки. Тобто, взагалі, повне нерозуміння і невміння захищати інтереси України, зберігаючи політичний нейтралітет в такий чутливий для Сполучених Штатів період, як вибори президента, де питання втручання, не втручання у вибори надзвичайно гостро впливає на політичний клімат і політичну обстановку. Тому, на жаль, мусимо констатувати, що без відставки Зеленського, добровільної відставки і переходу до влади до спікера парламенту Верховної Ради України Стефанчука, переформатування в подальшому керівництва парламенту тощо, тощо, краще в Україні не буде. Ця команда не здатна усвідомлювати ризики, масштаби ризиків і не здатна усвідомлювати наслідки своїх дій і шкодить своїми діями інтересам України. Слава Україні!